Чому світогляд дуже сильно впливає на наше відчуття щастя? Бо, в принципі, щастя – це єдине, що ми хочемо і шукаємо кожну секунду, кожен день, для чого ми діємо, куди ми інвестуємо свій час. А світогляд – це наша найглибша частина нашої особистості загалом, це такий фундамент. І якщо в нас його немає, чи він сформувався якось випадково, чи, наприклад, від наших рідних, в які один казав одне, другий казав інше, і немає балансу і гармонії внутрішньої в нашому світогляді, бо він такий розірваний по шматках, і десь щось ми підхватили, наприклад, і це стало частиною нашого світогляду, хоча, в принципі, до нас це не має ніякого стосунку. І саме тому треба почистити свій світогляд до того стану, коли це буде наше життя і це буде щасливе життя.